Полиция, сюда, вы, сюда вышел, сюда. Сюда, понимаю. Один человек со мной.
Солі? Ну, сколько грам?
Где-то девятьсот.
дев'ятсот грам?
Да.
А де ти взяв?
На закладке.
На закладки забрав?
Мгм.
Шоста година п'ятдесят дві хвилини. З метою фіксації відомості про вчинення кримінального правопорушення та встановлення осіб, які причетні до його вчинення, відшукання та вилучення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, прекурсорів, ознак їх незаконного виготовлення, зберігання, пересилання з метою збуту. Вам вручаю копію ухвали, ознайомтесь, будь ласка. Всім права роз'яснені, зрозумілі? Так. Е, ознайомившись з ухвалою, чи є в будинку заборонені зазначені в ухвалі речі, а також заборонені до цивільного обігу, такі як наркотичні засоби, психотропні речовини, прекурсори, е, зброя, вибухівка, патрони, набої е, і інші зазначені в результативній частині речі. В смысле, що є, де є, де лежить?
Ну, є, є, є. Є. Пішли, покажу.
Що у вас там лежить? Давайте спочатку, щоб...
Там сейф лежит, в сейфе лежит соль, шишки и, если не ошибаюсь, может, колеса там лежат, я не знаю, если точно.
Звідки отримали, яким чином у вас походження ці?
Э, Взял вчера на закладке, вчера на метро Вырлица, э, с целью типа того, что мне надо было передать, и просто и все. Это сейф, типа весь передать, сейф надо было передать.
А які, яким чином ви отримали інформацію щодо закладки, хто вам її надав і кому ви повинні були передати, і за що який?
В телеграм, в телеграм, в телеграм-канале э, пришло уведомление, э, переписывался с, с оператором, типа, э, потом после того, что типа забрал когда закладку, э, вся переписка полностью удалилась.
Будь ласка, йдемо до сейфа.
Хорошо.
Ви кажіть, де сейф там знаходиться?
Да вот он, что там ключи.
Його типу розфасувати треба було меншими?
Ну, надо было его свесить просто и сказать им вес надо было и отправить в сейфе этом, типа, его отдать. Ребята писали, а мы сейчас мы стояли. Уже все точно.
Володимир Васильович. Це з прошлого, да?
Да, вместе с сейфом.
Це. Да, да, да. А це типу тут по граму, да, должно бути?
Я забыл просто. Иди изоленту такую у меня.
Нема тут? Щось ми так розмотаємо. А хто це вже було таке прийшло, да?
Да.
Дев'ята година шістнадцять хвилин, обшук завершено. Окрім того, за результатом проведення обшуку прийнято рішення про ваше затримання в порядку статті двісті восьмої Кримінального кодексу, е, Кримінального процесуального кодексу України на сімдесят дві години е, за підозрою вчинення злочину, передбаченого частиною третьою триста сьомої Кримінального кодексу України. Слідчими Головного слідчого управління Національної поліції спільно з працівниками Департаменту боротьби з наркозлочинністю та Департаменту внутрішньої безпеки здійснено досудове розслідування в кримінальному провадженні за фактом незаконного виготовлення, придбання, зберігання, пересилання з метою збуту та збуту особливо небезпечної психотропної речовини, обіг якої заборонено в особливо великих розмірах. двадцятирічний мешканець Дніпропетровської області з метою власного збагачення створив злочинну організацію, до якої залучив спільників віком від сімнадцяти до тридцяти одного року, між якими розподілив функції злочинної організації. Організатор облаштував нарколабораторію в одному із орендованих гаражних приміщень міста, де займався незаконним виготовленням психотропної речовини. Збут здійснювався шляхом закладок чи відправок, використовуючи послуги пошти з використанням вигаданих анкетних даних та спеціально підготовлених номерів телефонів. Організатор спільно з іншими фігурантами провадження здійснювали виготовлення більше шести тисяч доз психотропної речовини, що забезпечило дохід в розмірі півтора мільйона гривень щомісяця. В жовтні дві тисячі двадцять третього року правоохоронними органами проведено одинадцять санкціонованих обшуків на території міста Києва, Одеської та Дніпропетровської області. В ході проведення зазначених обшуків фігурантів вилучено один кілограм психотропної речовини, готової до вживання. Окрім того, вилучено обладнання, необхідне для його виготовлення. Всіх учасників злочинної організації затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено про підозру.